Знайомтесь, це Надійка Федоренко, сонячна дівчинка нашого міста. Сьогодні вона охоче вітається з дорослими, грається, посміхається та радує маму своїми досягненнями. Вперше із Надійкою ми познайомились ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді мама дівчинки Наталія Федоренко шукала кошти на дороговартісну операцію та звернулась до нас за допомогою. Надійка – четверта дитина в родині. Народилась із купою хвороб, мала вроджений порок серця, гіпертензію легеневих артерій, гіпоплазію щитовидної залози. Крім того, вона була сонячною дитиною, так називають тих, хто народився із синдромом Дауна. Відтоді багато що змінилось. Операція, реабілітація. Півтора року тому Надійка пішла до садочка на інклюзивне навчання. У майбутньому збирається до школи. Напередодні Міжнародного дня людей з синдромом Дауна в газеті «Іскоростень» з'явилась стаття «Веселкові шкарпетки від сонячної Надійки», в якій йшлося про особливу дівчинку та акцію, яку започаткувала її мама Наталія. Вона запропонувала всім охочим придбати кольорові шкарпетки та вдягти їх двадцять першого березня, коли проходить всесвітній флешмоб «Lots of Socks». Зібрані кошти Наталія Федоренко планувала витратити на придбання спеціального математичного конструктору «Нумікон» для Надійки, який допоможе підготувати її до школи. Несподіванкою для родини стало запрошення до Центру розвитку для дітей «Старт». Керівник центру Наталія Максименко придбала та подарувала Надійці конструктор, вартість якого близько чотирьох тисяч гривень. Його методика дає можливість вивчати цифри, задіючи не лише зорову та слухову пам'ять, а й тактильні відчуття, що є немало важливо для дітей із синдромом Дауна. Дівчинка одразу почала його вивчати та гратись. Надійка вразила присутніх своєю щирістю та бажанням одразу щось робити.
Дуже задоволена, по-перше, від спілкування з самою Надійкою. Це дійсно чудова дівчинка, сонячна дівчинка, лагідна дівчинка, вихована дівчинка, розумна дуже дівчинка. І таке дитятко, воно несе тільки позитив. От. І задоволена від того, що подаруночок їй сподобався. І я знаю, що мама правильно буде його використовувати, вона знає, як використовувати цю наочність для розвитку своєї дитинки. Я знаю, що на поличці точно лежать цей подаруночок не буде. Для нас це не складно і допомогти дитині, допомогти в першу чергу її мамі. От.
Слід наголосити, що такий розвиваючий матеріал допоможе підготувати Надійку до навчання у школі. Адже у травні їй буде шість років, і мама мріє, щоб дівчинка пішла до школи разом з іншими дітьми. Нині Надійка ходить у дитячий садочок номер одинадцять, є вихованкою різновікової групи. І у цьому велика заслуга мами, яка постійно займається з дитиною. Їй довелося змінити роботу та перенавчитись, аби стати асистентом вихователя для маленької Надії.
Я, я, я щаслива, я в восторгі, я такого навіть і не очікувала. Ну, це наша мрія. Вона дуже любить займатися, а іноді не вистачає цього підручного матеріалу, щоб надати дійсно такі знання, які, ну, їй потрібно.
Я дуже щаслива. Я буду е, прикладати всі е, зусилля, щоб е, навчити її рахунку, а потім також і табличку множення можна по ньому, е, і, і мова, я думаю, у нас піде. Все у нас буде гаразд. З таким подарунком, з такою підтримкою, з такою любов'ю. Я навіть не очікувала, що люди так, ну, відреагують з такою, ну, з, з, з любов'ю, е, якось з таким взаєморозумінням. Ну, дуже дякую всім коростенцям, всім вам.
Робити добро просто, говорить головний редактор газети «Іскоростень» Світлана Барановська. Це з її легкої руки двадцять першого березня кольорові шкарпетки від сонячної Надійки вдягнуть багато мешканців нашого міста.
Знаю Наталію дуже давно і Надійку теж знаю, тому коли вона звернулася до нас в редакцію і запропонувала провести таку акцію, їй потрібна була журналістська підтримка. Ми написали статтю в газету, опублікували на нашій сторінці в Фейсбук, і дуже багато поширень було, відгуків позитивних. Люди почали відгукуватися, запитувати, мені телефонувати. Декілька вечорів у мене телефон розривався, як допомогти, куди звернутися, тому що не всі звертали, можливо, що в кінці статті є телефон і картковий рахунок. Знаю, що в цей день вже багато хто одягне шкарпетки, тому що навіть на нашому підприємстві «Коростень Медіа» теж придбали шкарпетки, вже колеги міняються їми і будуть фотографуватися.
Позитивна, комунікабельна та творча. Це все про Надійку. Поки ми знімали наш сюжет, вона кілька разів брала наш мікрофон та намагалась у нього щось говорити.
Мама.
Ну, да.
Мама.
Да, емоції, емоції, да, скажи, ми щасливі, ми щасливі. Скажи, клас. Надюшка, покажи конструктор, клас. Покажи тете Люде, Наташе, покажи, клас.
Клас! Моя хороша, давай ручку.
Пальчики.
Так, Надійка особлива сонячна дівчинка. Зовнішньо вона не така, як ми, але своєю добротою, щирістю і безпосередністю компенсує все те, у чому вона відрізняється від звичайних людей.